Потрощені автівки та зруйновані будівлі. Росіяни другий день поспіль атакують Кривий Ріг. Про наслідки обстрілу дивіться вже на початку випуску. У Дніпрі на площі Вокзальній демонтують два під'їзди дому, який у квітні знищила російська ракета. Та жителі будинку обурені. Чим саме, розкажемо згодом. Парламент ратифікував Римський статут. Чи допоможе цей документ відправити Путіна до Гааги? Про це далі. Зникла гойдалка у сквері Максима Семенова. Місцеві переконані, її вкрали вандали. Що з нею сталося насправді? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Атаки не вщухають вже другий день. І поки місто у жалобі, ворог підступно обстрілює Кривий Ріг ще раз. Внаслідок удару постраждали щонайменше 9 людей. А вибух був настільки сильним, що автівки закинуло на дахи будівель. Моя колега Антоніна Чуйко працює на місці атаки. Тоню, тобі слово.
Вітаю, Альбіно. Наслідки російської атаки просто жахливі. Окупанти вдарили по місту близько 11-ї години. Тут пошкоджені понад 10 будівель, ще десятки автівок потрощені. Я поспілкувалася з очевидцями. Прошу пряму мову.
Автівка в мене стояла біля роботи, біля офісу. Я була в цей час на роботі. Ну, це моє перше авто, воно зі мною вже багато років, це член родини, це неприємно. Поки чекаю, що мені підкажуть робити далі, а далі буде якесь розуміння, треба буде відновлювати.
Позвонив знайомий тут недалеко, що це в СТО попало. А майстер, який ремонтував, що везли у лікарню його. А що тут з машинами не знаємо, то ми оце, як кажуть, приїхали, щоб хоча б узнати. Машина одна, яка була в боксі, в якій попала якраз, тобто вона там зараз плиту піднімають, бо вона під плитою.
Внаслідок ворожого обстрілу постраждали щонайменше 9 людей, з них 5 у лікарні. У них осколкові ураження та забиття. Серед поранених власник СТО, по якому вгатили росіяни.
Після вибуху доставлено до лікарні 6 чоловік. Травми різного ступеню важкості, ну, переважно це середній ступінь важкості, це вибухові травми з переламами, з забоями, з струсами головного мозку. Один чоловік буде лікуватися амбулаторно, він стаціонарного лікування не потребує.
На місці від обіду працюють усі служби. Комунальники розчищають вулиці, надзвичайники розбирають завали та надають допомогу. А правоохоронці розгорнули палатки. Там фіксують заяви про пошкодження майна від громадян.
Куди цілили окупанти, одному Богу, звісно. Щодо пошкоджень, зараз ще ведуться підрахунки, але більше десятка будівель зазнали пошкодження різного ступеню характеру, вибиті вікна, шибки. На цю хвилину вже майже завершено все, то ситуація тяжка, але контрольована.
На цю годину у мене вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місці прильоту. А я нагадую, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та обов'язково спускайтеся в укриття. Альбіна.
Дякую, Тоню. Це була моя колега Антоніна Чуйко наживо з місця події у Кривому Розі. Вона розповіла про ситуацію на місці російської атаки. 71 стільки заявок про пошкодження майна внаслідок ворожої атаки по Кривому Рогу 26 серпня зафіксували правоохоронці. Про це повідомляють у районному управлінні поліції. Загалом у той день російське залізяче забрало життя 4 людей. А я нагадаю, 28 серпня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок атаки по місту. Окупанти не припиняли атаки на Нікопольщину. З важкої артилерії та дронами «Камікадзе» поцілили по райцентру, Марганецькій та Червоногригорівській громадах, інформують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Росіяни пошкодили інфраструктуру, будинки і спортклуб. Знищили господарську споруду. Люди вціліли. Голіруч розбирають зруйновану будівлю та щодня ризикують, бо може статися обвал. У Дніпрі на площі Вокзальній демонтують два під'їзди дому, який у квітні знищила російська ракета. Коли планують завершити роботи, чи буде реконструкція та чому жителі обурені? Я поспілкувалася з мешканцями будинку, детальніше розкажу далі у своєму сюжеті. Зо два десятки вікон повилітали, стіни прошило уламками. Пані Наталя – власниця кількох квартир у будинку на Вокзальній площі, який росіяни зруйнували ракетою у квітні. Жінка обурена, бо ж понад 4 місяці разом із сусідами чекали на демонтаж.
З самого початку висіло, метал висів над аркою, висіли кирпичі, зверталися, писали в жилсервіс, чекали той час, коли буде техніка. Ну, техніка приїхала через 4 місяці. Тому люди ходили в небезпеці.
Та це не єдина проблема, ділиться жінка, бо ж квартири, які більш-менш вціліли після ворожого обстрілу, ледь не затопило.
Більше розрушив будинок жилсервіс, тому що їхня бездіяльність, Повністю пострадали, від ракетного удару пострадало 3 під'їзди, а від жилсервіса пострадало 10. Тому що вони накрили тут, понакривали тимчасовою покрівлею. Воно все попротікало, у людей до першого поверху попротікали квартири, позатікало все.
Полагодити дах раніше не могли, наголошують у міськраді, бо ж тривав тендер на проєкт відновлення. Капремонт планують вже у вересні, а нині підрядники демонтують пошкоджені під'їзди житлового будинку.
Наразі розбирається п'ятий, шостий під'їзд. Аварійні частини будівлі демонтуються перед тим, як приступати до подальших робіт. Після цього буде виконано тимчасове накриття зруйнованих під'їздів. І після цього буде двохетапний проєкт на відновлення будівлі.
Фахівці кажуть, найбільші складнощі в аварійності будинку, бо ж у будь-який момент конструкція може обвалитися. А ще...
Все вручну розбирається, грузиться наверх в корито і подається на низ.
Та чи на часі дніпряни діляться на два табори. Більшість впевнені, що демонтаж та реконструкція нині необхідні. Проте інші наголошують, витрачені кошти ліпше було б відправити на ЗСУ.
А вже ж правильно, а то де ж людям жити? Ну і аби гості міста не бачили цього і їх не лякало.
Відбудувати, звісно, треба, але такий час, я навіть не знаю. Ніби і треба, а ніби і на ЗСУ ці кошти треба.
Я взагалі вважаю, що потрібно все робити після того. Ну, законсервуйте його і все. Ну, тому що опять прилетить, і опять робити. Знову і знову, це ж гроші в нікуди. Лучше відправити на фронт гроші.
Та попри все, роботи з демонтажу планують завершити до кінця жовтня. Далі на будинок чекатиме реконструкція. А поки мешканці 28 зруйнованих квартир винаймають житло коштом міської ради.
Ну що, треба жити, життя продовжується.
Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували від смерті. У Дніпрі на житломасиві Тополя-1 надзвичайники вивели з палаючої квартири 88-річну пенсіонерку. Її забрала швидка. Про це інформують в управлінні ДСНС області. Вогонь охопив оселю на другому поверсі. Його загасили менш ніж за годину. Понад 80 стільки гектарів екосистем знищив вогонь на Дніпропетровщині за добу, повідомляють в управлінні ДСНС області. За їхніми даними, рятувальники загасили одну лісову пожежу, 80 займань сухостою і 16 сміття. Заробили на вирощуванні конопель 50 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині затримали 9 учасників злочинної організації. За даними управління Нацполіції області, зловмисники засіювали заборонене на городі, а потім товар продавали через телеграм-канал. За сезон підозрювані вирощували до 150 кілограмів канабісу і фасували по більш ніж 30 тисяч пакетиків із так званими шишками.
За результатами проведення 26 обшуків за місцем проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин вилучили наркотичних речовин на понад 50 мільйонів гривень. Окрім того, зброю, набої, автомобілі, мобільні телефони, гроші та чорнові записи. На підставі отриманих доказів 9 учасникам злочинної організації оголосили підозри.
На Дніпропетровщині судитимуть посадовця правоохоронного органу, інформують в обласній прокуратурі. З 2021 по 2022 роки обвинувачуваний перебував на посаді заступника начальника одного з управлінь поліції і незаконно збагатився на 14 мільйонів гривень. У подальшому не вніс ці кошти до декларації. Вандали вкрали гойдалку у сквері Максима Семенова. Пости з таким текстом з'явилися у місцевих пабліках. Жителі сусідніх будинків обурені інцидентом. Що вони кажуть та куди насправді поділася забавка? Дивіться далі у сюжеті.
Це сквер Максима Семенова, що у Дніпрі. Тут, на цьому місці, має бути три гойдалки. Проте зараз їх всього дві. Днями одна з них зникла. Місцеві обурені. Про це повідомили місцеві пабліки. Ось що пишуть у пості.
Вандали вкрали гойдалку у сквері Максима Семенова.
Анастасія живе поруч з цим сквером. Каже, зникнення гойдалки помітили одразу, тому що приходить сюди зі своїми дітьми чи не щодня. Впевнена, це зробили місцеві підлітки.
Підлітки, мабуть, її <laughs> винесли. Того, що хоч тут і є охрана, а вже її нема, кстати, давно, я її не замітила. Ну, підлітки доволі часто її ламали.
Дівчина обурена таким вчинками. Каже, це справжні вандали, які не цінують того, що для них роблять.
Вони не бачать різницю між тим, що можна нормально кататися і гратися, не ламаючи ці речі, які роблять для нас, для людей, для дітей, щоб ми могли нормально відпочити, провести свій час, скажімо так, з користю. Вони цього не цінують, або батьки просто їх цього не вчать.
З Анастасією згодна і її подруга Вікторія. Вона також вважає, що гойдалку вкрали підлітки.
Я бачила, що підлітки, коли сквер закривався, всі, ну, по приколу забігали, треба було подратувати охрану. Каталися на качелях, ну, якби не як діти катаються, а до дзвона, як кажеться. Тому я думаю, більше всього, що і зламали.
А ось пані Валентина не згодна з версією, що винні підлітки. Жінка каже, скоріше за все, гойдалку вкрали дорослі, забрали до себе додому або на дачу.
Підлітки? Ні. Ні, ні, ні. Я думаю, що ні. Ні. Це тільки дорослі люди. Боже, це комусь у двір, напевне, треба.
Хтось, <laughs> мабуть, приватний сектор і, напевно, собі забрали, украли.
Проте всі версії місцевих виявились хибними. У міськраді повідомили, що конструкція знята тимчасово на ремонт.
Гойдалку не вкрали, її зняли комунальники тимчасово для ремонту.
У відомстві додають, що зовсім скоро гойдалку повернуть на місце. Данию Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
28 серпня на Дніпропетровщині діють графіки стабілізаційних відключень світла, повідомляють у ДТЕК Дніпровські електромережі. Там кажуть, вимикатимуть по три черги, тобто обмеження застосують у світло-сірій і темно-сірій зонах графіку. Реагування на надзвичайні ситуації, підтримка дітей, а ще спілкування з батьками. У навчальних закладах Дніпра починають працювати офіцери освітньої безпеки. До роботи вже приступили 30 правоохоронців. Вони проходили спеціальний відбір та навчання. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів начальник відділу служба освітньої безпеки управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Денис Шульга. І додав, до кінця навчального року планують залучити офіцерів в усі заклади міста.
Основне завдання – це створення безпечного освітнього середовища. Наш напрямок саме функціональний, правоохоронна діяльність, наставницька діяльність і саме профілактичні заходи. Вона буде розрахована на ради профілактики, тобто вони будуть проводити заняття для того, щоб запобігти, можна сказати, навіть допомогти дітям в певних ситуаціях знати, як правильно прийняти рішення.
Жваві дискусії, чимало виступів за та проти. І от парламент ратифікував Римський статут. Це договір, який заснував Міжнародний кримінальний суд. Що цей документ означає для України і чи пришвидшить його затвердження шлях Путіна до Гааги? Думки жителів Дніпра та фахівців далі.
Наприкінці серпня Верховна Рада ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. За проголосував 281 народний обранець. Цю подію парламентарі охрестили історичною.
Ратифікуючи Римський статут цього унікального міжнародного судового органу, Україна стає повноправною учасницею з усіма правами і обов'язками.
Римський статут Україна підписала ще у 2000 році, але затвердила лише зараз. Були деякі побоювання, кажуть парламентарі. Зокрема, існувала хибна думка, що через фейкові звинувачення Росії Міжнародний кримінальний суд може притягнути до відповідальності наших захисників. Але нині таких ризиків немає, запевняють юристи.
Ми щодо своїх громадян по військових злочинах протягом ще 7 років після ратифікації ми не будемо визнавати от положення цієї статті 8.
Тобто ми не будемо видавати своїх громадян за скоєння таких злочинів.
Міжнародний кримінальний суд розглядає найтяжчі злочини проти людства – масові вбивства, катування, криваві конфлікти. Нині його статут ратифікували понад 120 держав світу. Що ж це означає для України? Перше. Наша держава зможе брати участь у виборі суддів МКС і висувати свого кандидата. Друге. Постраждалі від країни-агресорки матимуть право вимагати відшкодування збитків. Третє. Буде можливість змінювати та доповнювати Римський статут. І найголовніше – ефективніше карати російських злочинців. Та чи потрібно це Україні? І чи пришвидшить це шлях Путіна до Гааги? Юристи кажуть однозначно так. Свою думку висловили і дніпряни.
Слухайте, це нам нічого не варто, і якщо нам це надає якісь додаткові права, це завжди гарно, я вважаю.
Ми все-таки захищаємо європейські цінності, тому можливий тільки шлях права.
Це нам потрібно для того, щоб притягнути Путіна до відповідальності.
Однозначно, треба вірити, що так буде.
Та після затвердження статуту, кажуть правники, наше Міністерство закордонних справ має ще подати ратифікаційну грамоту до Міжнародного кримінального суду. І лише за 60 днів документ вступить у силу. Айміна Арнаут, Данило Варава та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».
Вибороли медалі. Яхтсмени з Дніпра отримали два золота і одне срібло на чемпіонаті України з вітрильного спорту, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету України. Переможцем став екіпаж Антона Корбаня і Миколи Ніколенко. Друге місце серед юніорів посів Данило Райчук. А плавець з Дніпра Олександр Желтяков став найкращим юним спортсменом червня 2024 року. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету України. За гарні результати виступів на міжнародному рівні спортсмен отримав плакетку та спеціальну статуетку. А я нагадаю, в червні Олександр виграв чемпіонат Європи з плавання у Белграді на дистанції 200 метрів на спині і виборов бронзу у комбінованій естафеті. Аби надавали пацієнтам якісне та безоплатне обслуговування. У Дніпрі опублікували результати проведення моніторингу роботи лікарень за програмою медичних гарантій. Про це під час брифінгу розповіла голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак. За півроку у регіоні перевірили 7 медзакладів. В одному з них виявили порушення. Там обладнання не відповідало умовам договору. Також у 7 лікарнях виявили нецільове використання коштів. Проте при перевірці знайшли і хороші результати. У кількох лікарнях встановили високий рівень проведення тромболітичної терапії, що відповідає вимогам документа.
В фокусі нашої уваги є виконання договірних зобов'язань як стосовно вимог, тобто це і дотримання, наявність медичного обладнання, наявність відповідних кадрів необхідної кваліфікації. Ми і проводимо моніторинг виконання повного обсягу надання медичної допомоги.
У Дії введуть електронні ветпаспорти для домашніх тварин. Про це повідомляють у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Там кажуть, вже восени з'явиться єдиний реєстр пухнастих. А вже після цього можна буде отримати документ у застосунку. Проте, аби він був доступний, власники тварин під час візиту до ветеринарного лікаря повинні будуть додати дані про улюбленця у реєстр.
У першу чергу проект передбачає зміни в процедурі видачі ветеринарних паспортів та їх діджиталізація. Раніше видавати офіційні документи для тварин мали право тільки державні заклади ветеринарної медицини. Після запуску проекту видача ветеринарних документів стане діджиталізованою, прозорою та доступною послугою.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.